Звернувся до нас клієнт з такою просьбою зробити для нього ковша. Ківш має бути щелепний. Тобто не так, як звичайним нагортаєте і висипаєте, а ківш нагортає як звичайний, а висипає, коли відкривається доверху. Тобто стінка стоїть на місці, він йде у нас гідравлічний, а ця частина піднімається. Чому ми зробили такий ківш для клієнта? Він розводить курей, птицю, і йому потрібно для курячого посліду то все вивозити. Зробили ми його посиленим. У нас товщина стінки йде 8 мм. Зазвичай роблять 5-6 мм, тут йде 8. Знизу ніж йде з 4 класу Hardex сталь. Знизу йдуть посилені бруси, плюс посилений брус дали уголок з внутрішньої сторони. Він у нас йде на два циліндра, гідроциліндра. Цей конкретно ківш зроблений під JCB. Одна пара гідровиходів потрібна, є замок. Це власне виробництво від компанії Demus. Це ми вже такого ковша зробили сьомого під замовлення. Так що, кому потрібно, звертайтеся, зробимо для вас під ваш любий навантажувач.